Оксана Забушко, рідна мова. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові. І потоки гомонять, зелен клени у діброві, по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту, навіки українську рідну мову, В дар мені дали батьки, берегти її. Плекати буду всюди повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова в кожного із нас.